Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка. Чоловічий екстра крем. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Класна куртка на флісі, вау, стоковий світшот з біркою, спортивні штани на манжеті. Так, Kiabi XL, класний світшот, ще світшот Бізон. Ось це у нас для сну. Худі для сну, стан супер, розмір великий, оверсазний. Вау! Класна куртка з капюшоном, дута, гольф під горло, світер гарний, великий розмір. Гольф. Такс. Кіліан Кларк. Розмір М. Zara Men, легенький світерок. Вау, Наса, вообще класний з боковим капюшоном. Вау! Jack and Jones. Jack and Jones, розмір L, джинсо, кожанка. Куртка з капюшоном, класна. Куртка, великий розмір, десь XL, стьогана, класна, крута куртка. Продовжуємо. Куртка з капюшоном, Еверест. Легенький світер, розмір L, стан супер. Стокове з біркою. Світер теплий, в'язаний. Фліска стокова з біркою. Бомбер. Бомбер Jack and Jones. Вау! Стан гарний. Ще спортивні штани на манжетах. Світер. Ще світер. Світер XL розмір, тоненький, легенький, модний. Світшот, розмір 2XL. Такс. Вітровка. Світер. Ще. Ще. Світшот. Ще світшот. Ось такі штани спортивні. Hugo Boss. Легенький світер. Ще. Товста флісова рубашка, розмір L, стан гарний. Ще рубашка, розмір L. Next світ, цей худік. Модний худік. Олімпійка Adidas.
Речі по стану гарні. Бомбер. Стан гарний. Так, Топмен. Флісова рубашка товста. Капюшонка. Світер, ще світер. Класний стан. Так. Спортивне термо. Зара Мен. Шерстю. Світер модний. Ще кофта. Модний пінжак. Вельветовий модний пінжак. Лижні штани Quiksilver. Рубашка в клітинку. Вітровка Zara. Модна. Urban Classic. Рубашка товста, тепла. В клітинку. Ще. Томас Ллойд. Адідас, вінтажна вітровка. Вау! Клас! Так, штани. Лижні. Світер на блискавці. Спортивні штани Бенотті. Ще в клітинку. Лижні штани. Світер. XL. Штани лижні. Кофтина. Jack and Jones. Клас. Наповнення гарне. Класичний костюм. Класичний шарфик. Рубашка товста, модна. В клітинку. Ще піджак з шерсті. Світер. Рубашка в клітинку. Шапка, шапка. Класні шапки, до речі. Так. Пінжак. А, ні, це рубашка така. Рубашка вітровка. Levi's. Гарна. Світшот Hugo Boss. Так, шерстяний гарний пінжак.
Рубашка в клітинку. Модна. Шерстяний пінжак. XL кардіган. Фірма H&M, H&M гарний. Світер. Вітровка. Рубашка. Гольф під горло. Спортивні штани. Такі спортивні штани, типу під класичні штани. Класні зроблені. Вітровка. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.